Руслан Олексійович, ви вкотре порушуєте Регламент Верховної Ради з процедури.
Будь ласка.
Минулий закон, який був проголосований законопроект, байдуже, що вважає комітет, можна поставити пропозицію проголосувати в цілому. Якщо є народні депутати, які проти, хай скажуть і зніметься це питання. Все інше – це маніпуляція. Якщо хтось проти, хай підійме руку і дасть можливість мобілізувати з вісімнадцяти років. Якщо ні, то давайте проголосуємо в цілому. Ми не завершили його, не пройшли, ми маємо право повернутися, і неодноразово це було в цій залі. Ми поверталися і голосували в цілому законопроекти. Тому, будь ласка, не порушуйте закон і Конституцію. Я погоджуюсь, якщо підніметься рука народного депутата, який скаже: "Ми проти", питань нема, піде на друге читання. А ні, давайте голосувати.
Скажіть, будь ласка, є хтось, хто заперечує приймати в цілому? Шановні колеги, є хтось? Дякую, є одна рука. Спасибі. Будь ласка, шановні колеги. Підняв руку Мотовиловець. Будь ласка.
Друзі, я не розумію вашої логіки. Коли ми просимо для сил оборони підтримати загалом бюджет України одинадцять чотирнадцять сімнадцять, ви кажете, тільки перше читання. При, при Погоджувальній раді ми зв'язувалися з Генеральним штабом, нас просили проголосувати перше читання, подивитися до другого читання. Проголосувала вся Погоджувальна рада. Те, що ви зараз робите в залі, це неповага до, до сил оборони. Будь ласка, закон проголосований в першому читанні. Наступне засідання через тиждень, ми будемо голосувати це в другому читанні. Зараз ми готові пропустити цей закон виключно в першому читанні. Дякую.
Колеги, я оголошую перерву. Прошу керівників фракцій і груп підійти сюди, ми поговоримо. Шановні народні депутати, завершена перерва. І я зараз оголошую перерву в нашому пленарному засіданні. Про час, місце його продовження вам буде повідомлено завчасно. Нагадую про необхідність непоширення інформації щодо його початку. Продовжуємо наполегливо працювати на благо України. Слава Україні!